Ситуація на Росії мені дуже схожа із ситуацією із фільму «Свадьба в Малинівці», коли влада з одних рук переходила в інші. Ну поки що у СМТ Пригожино чи Пригожинськ, Буданов ще поки що не визначився, як назвати нову територію на Росії. Ситуація поки що спокійна. Єдиний там цирк. В Ростові танк ЧВК «Вагнер» застряв у воротах цирку. Але є же ще Легіон Свобода, про нього вже трішки ми забули. Там декілька днів всі там говорили, а зараз поки що тихо. А Легіон Свобода говорить, що Пригожин то є ставленик Путіна. І він вийшов із годівниці Путіна. І в нього немає інтересів там воювати за росіян, будувати гарну Росію, сильну, могутню. У нього є інтереси добратися до годівниці і використовуючи своє ЧВК «Вагнер». Тому як будуть розвиватися події, ми будемо дивитися. Але слава Богу, що вони починають там розвиватися. Чим це закінчиться? Ну, я завжди говорив, що це закінчиться не дуже гарно там. Наша задача – перемогти ворога на нашій землі і вигнати його. Це наша головна задача. Звичайно, ми зараз на емоціях і спостерігаємо за тією ситуацією, що на Росії. І хочемо справедливості. Я впевнений, що та ситуація, що там, вона буде тільки розвиватися, і це навіть, можливо, на роки. Будуть ділити, як знаєте, радянський мультфільм «Ми ділили апельсин». От так будуть ділити там. Але я хочу застерегти. Емоції дуже швидко закінчуються, а життя буде тривати. Яке в нас буде життя, залежатиме від нас. І нам потрібно бути готовими до нового життя. Я завжди говорив, що в Україні ще будуть важкі часи. Важкі часи – боротьба з корупцією. Це дуже важко буде. Але нас за горло будуть змушувати наші партнери, які давали і кошти, і зброю, боротися з корупцією. І боротьба з корупцією буде, хто дає і хто бере. І повірте, дуже багато буде критики. Дуже багато. Дуже багато буде навіть незадоволення, коли будуть боротися з корупцією. Перші дзвіночки боротьби з корупцією вже пролунали на форумі в Лондоні, про що навіть говорив ось буквально на днях президент Зеленський. І вже блогери пишуть, що це ненормально, кричать. Там якийсь, знаєте, фонд кричить, що це неправильно. А ідея така – перевести Україну на безготівкові розрахунки, тобто електронні кошти.
І це один з методів боротьби корупції. Щоб було чітко видно доходи і витрати підприємств, установ, організацій і фізичних осіб. Це дуже важливо, говорять, і це на сьогоднішній день, що може змінити ситуацію з корупцією в Україні. Я не знаю, як ви до цього відноситиметесь, але я вважаю, що чесний бізнес, чесні доходи громадян повинні бути чесними. І коли ви, прості навіть українці, ходите на роботу, і вам зразу говорять про мінімальну заробітну плату, а іншу заробітну плату платять в конвертах, оце теж боротьба з корупцією. Тому що роботодавець вам не виставить потім зарплату в 6 тисяч офіційно, бо ви на неї просто не підете. А він буде виставляти 15 чи 10 чи 20 і буде платити податок із цієї зарплати. І це важливо як для вас, так і для держави. Тому боротьба з корупцією буде однозначно. Ну а взагалі я розпочинав відео про те, що на Росії. А на Росії все йде за планом. Спецоперація. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава ЗСУ! Ми переможемо!